Вранці другого січня росіяни здійснили черговий масований обстріл України. Ворог випустив майже сотню ракет, вдаривши, зокрема, по цивільній та критичній інфраструктурі. Фахівці Де Ес Ен Ес рятують людей з-під завалів. Десятки постраждалих, які потребують невідкладної медичної допомоги. Чернігів не залишається осторонь, і нині обласний центр крові повідомляє про необхідність поповнення запасів всіх груп з негативним резус-фактором.
У зв'язку з тим, що ми нещодавно зустріли Новий рік, відповідно, кількість донорів за вчора і сьогодні суттєво менша за е, звичайний робочий тиждень, не враховуючи святкові дні. Тому знизилася кількість бажаючих здати кров. Ми маємо потребу відновлення запасів, спираючись на загострення оперативної обстановки в країні. І просимо всіх, хто планував візит до нас, можливо, відкладав його на пізніше, прийти вже зараз для того, щоб ми могли відновити ці запаси.
Як зазначила Анна Єременко, часто люди кажуть, що не бачили запиту на їхню групу крові, проте це не означає, що в них немає потреби. Здавати кров можна в будь-який будній день з восьмої ранку до тринадцятої. Проте, якщо кількість охочих збільшиться, то відповідно у центрі продовжать і години роботи. Аби стати донором, необхідно за декілька днів не вживати алкоголь, жирну, гостру їжу та мати добре самопочуття.